Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати пиріжки з капустою. Ось у мене вже таке чудове тісто підійшло. І я його підігрівала на тепленькій водичці, щоб водичка не е, торкалася ємності, де в нас тісто. Звичайне дріжджове тісто я взяла, розвела трошки дріжджів, цукру, е, стакан молока, стакан водички, бо молоко домашнє досить жирне, тому я розвела з водичкою. А саме тісто борошно трошки підсолила, опара підійшла з цукром, потім додала сюди ще яйце, буквально ложечку рослинної олії і замісила ось таке пухке, ось таке воздушне, чудове тісто. Додала борошно, воно вже в мене годинку стоїть. Зараз буду робити пиріжки. А пиріжки я буду робити з капустою. Вчора пізно прийшла з роботи. І чомусь ще на роботі мені захотілося пиріжків. Думаю, стушу но я капусту. То я ввечері стушкувала капусту, щоб уже в мене на сьогодні була готова начинка. Покришила капусту, додала моркву, цибульку, додала рослинну олію, сіль, ну і спеції за, за смаком. Я додавала прованські трави і додавала мелену лаврушечку. Потім десь дві ложки домашнього кетчупу я додала в кінці. І все це гарненько протушкувала. Капуста дуже смачна. Ось така в мене буде начинка. Ну, а далі застелила ковриком робочу поверхню, припилила трошки борошном, відправляю сюди наше тісто. І тісто ще трошечки ось так обминаю у борошні. Буквально чуть-чуть, небагато, щоб не забити борошном наше повітряне тісто. А далі я розподілила тісто на рівні частинки, сформувала ось такі кусочки, гарненько ось так. І зараз буду брати кожен, звичайно, знову ж таки припилюю робочу поверхню борошном, розкачую наше тісто, потім кладу начинку, защіпую. Руку весь час буду макати у борошно, бо тісто таке трошки навіть прилипає, таке живе, не перебите борошном, воно повітряне і чудове. Ось так вирівнюю їх і злегесенька, буквально злегесенька, ще пройдуся скалочкою. Ось такі пиріжечки буду готувати. І ось ці свої пиріжечки я вже сформувала. І як і перші сформувала, вони вже підійшли і буду смажити.
Ставлю пательню на огонь. Смажити я буду на рослинній олії без запаху. І наливаю достатню кількість олії, щоб мої пиріжечки прям плавали в олії, тоді вони дуже смачні. І ось на, на розігріту сковорідку я відправляю смажитися наші пиріжечки. Огонь трошки зменшую. І ще, щоб наші пиріжечки були тісто хрустке, пухке, я ось так гарячою олійкою поливаю. Бачите, вони зразу починають пузиритися. Зразу стає тісто ще чудовіше. Ось так. Ось такий воздух надувається, пузириться тісто. І смажу з однієї сторони до готовності. Ну, а потім перевертаю на інший бік і смажу до готовності з іншого боку. І ось мої пиріжки готові. Я застелила на тарілочку серветки. Ось такі рум'яні з обох боків. Щоб викласти поки що на серветки, щоб примокнути лишній жир. Тісто у мене тоненьке, тому смажаться вони досить швидко. Ну, а відправляю смажитися наступну партію. І так пересмажую всі пиріжки. І ось моїх пиріжків вийшло ось так багато. Вони ось такі смачні, чудові. Сонце трошки мішає. Беру ось один і увага, слухаємо. Чутно, які вони хрусткі. Ось таке тісто тоненьке, але пухке, хрустке. Поки гарячі, вони дуже хрусткі. Начинки достатньо, вони смачні дійсно. Ось так, як бачите, готувати зовсім не складно. Інгредієнти зовсім прості, а виходить дуже смачно, ситно і багато. Тож готуємо, нехай завжди у вас все виходить смачно. Всім бажаю миру, здоров'я. Подяка вам за ваш час, що ви тратите, дивитесь мої відео. Ви мене надихаєте знімати ще і ще відео. Тож вам подяка за відео, за лайки, за поширення. Всім всього найкращого. Пока-пока. До нових зустрічей.